Все, перемовини закінчились, дуже швидко закінчились. Більд написало, що президента Зеленського виганяють з Білого дому, і дійсно Білий дім полишений уже Володимиром Олександровичем. Я не знаю, що буде далі, я не знаю, де вони там будуть, що буде, але угода не підписана і перепалка відбулася надзвичайно серйозна і абсолютно неприємна для українського народу. Ось, будь ласка, Sky News написало: все було готове до підписання угоди, після чого мала бути прес-конференція. Столи були, ручки стояли на столах, все розвалилося. Все розвалилося. The Telegraph. Це виходить за межі найгіршого сценарію для України. The Telegraph про перепалку між Трампом та Зеленським. Видання пише, що не міг ніхто уявити, що Зеленський і Трамп почнуть кричати одне на одного. Могло бути гірше, і вони могли почати битися. Наступні повідомлення. Зеленський достроково залишає Білий дім. Трамп заявив, що Зеленський може повернутися, коли буде готовий до мирного врегулювання. Також він нібито дійшов висновку, що Зеленський не готовий до миру. Повна заява. Сьогодні в нас була дуже значуща зустріч в Білому домі. Ми дізнались багато такого, чого ніколи не розуміли без розмови під таким вогнем і натиском. Це Трамп. Дивно, що виходить через емоції. І я визначив, що президент Зеленський не готовий до миру, якщо Америка буде залучена, тому що він відчуває, що наша участь дає йому велику перевагу в переговорах. Мені не потрібна перевага, я хочу миру. Він виявив неповагу до Сполучених Штатів Америки в їхньому найзаповітнішому овальному кабінеті. Він може повернутися, коли буде готовий до миру. А тепер, власне, що відбулося?
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer some words of appreciation to the United States of America
Це Джей Ді Венс, фактично перша людина після Трампа. Трамп сидить і спостерігає. Це точно така ж сама картина, як вчора був там прем'єр Британії. Прем'єр Британії все, що робив, це посміхався Трампу і хлопав його по плечу. Все. Все, нічого більшого, не зважаючи на риторику Джей Ді Венса. І вчора Джей Ді Венс на прем'єра Британії реально теж наїжджав. Доволі жорстка була риторика. Ну це ж могли побачити, що так відбувається. І скопіювати, хоча б скопіювати прем'єра Британії. Але далі починається просто жахливо.
and the president who's trying to save your country.
Please.
Він каже, що це твоя країна і так далі. А далі please.
You think that if you will Speak very loudly about the war in
He's not speaking loudly.
Якщо Зеленський каже, якщо ми будемо speak loudly, то далі, ну, я можу прокрутити ще раз Джей Ді Венса. Це не speak loudly. І Трамп говорить.
He's not speaking loudly. Your country's in big
Він не говорить, каже, голосно. Трамп говорить, він не говорить голосно. Просто їх там розділяє певний, плюс журналістів багато. І зрозуміло, що можливі такі розмови не геть напівшопота.
trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know.
І далі Трамп уже зупиняє Зеленського і каже, твоя країна big trouble, тобто в великій проблемі.
You're not winning.
I know.
You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President.
І перепалка починається.
We are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been alone. You haven't been alone.
А тепер Трамп говорить, що не треба говорити голосно. Трамп мовчав оцей весь фрагмент.
Gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you. Voted for your
We gave you
Далі він каже, що ти не був один, що Зеленський каже, ми були одні. Трамп каже, ви не були одні, ви взяли 300 мільярдів доларів. Ми дали, we gave, ми дали 300 мільярдів доларів.
military equipment, and your men are
You voted for your.
Ми дали зброю.
brave, but they had to use our military.
What about we are speaking?
If you
Там ви використовували military, там не дуже розчутно.
You invited me.
didn't have our military equipment, if you didn't
You invited me to
Але Володимир Олександрович не зупиняється. Тобто тут потрібно було просто зупинитись. Я знаю, що зараз багато українців, от я бачу в Тіктоці, дуже багато українців. От Зеленський молодець, правильно, Трамп почав бикувати, там, та ми його, та ми його. Ребята, що ж ми його? Що ж ми його, коли Трамп до перемовин, до цієї зустрічі сказав, що якщо ми не підпишемо угоду, ви будете воювати самі, без Америки. А без Америки це означає без Європи також. Бо Європа сама не буде. Після оцієї перепалки Європа не буде. От зараз Володимир Зеленський має після зустрічі, мав би після зустрічі, полетіти до Британії і так далі. От ми зараз подивимося, куди він полетить.
have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks, okay?
in 3 days. I heard it from Putin. In 3 days. This is something new.
Maybe less.
Далі Володимир Зеленський говорить про 3 days, про те, що там була, що американці самі не вірили. Це все зрозуміло, це Трамп знає. Ну, в даному випадку це вже перепалка почалась. Людини молодшої і людини вдвічі старшої. Фактично вдвічі старшої.
In 2 weeks, of course, yes.
It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Трамп каже, це дуже важко так говорити. Дуже важко так говорити. І це на публіку, це журналісти.
Say thank you, except that there Accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements
I said a lot of times thank you to American people.
Далі вже Джей Ді Венс, ну, вже полірує просто.
rather than trying to fight it out in the American
Джей Ді Венс уже зрозумів, що все, це вже кінець. Ну, тобто перемовинам кінець, вже все, кінець.
media when you're wrong. We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on here.
I understand, sir.
I think it's very important.
I understand.
That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
Ти маєш бути вдячний. Ну, він каже йому, то ти маєш бути вдячний. Ти в американському овальному кабінеті, ти ж сюди приїхав, тому що без нас ти не зможеш. Твоя країна буде гинути, ти не зможеш. Друзі, от я розумію, що ми зараз будемо знову страждати оцим стокгольмським синдромом. Тому що у вас буде відчуття, що це принизили Україну. Насправді, от уявіть себе, що ви на роботі, залежні від вашого начальника. Зараз ми не говоримо, що Трамп начальник у Зеленського. Ми говоримо про те, що Трамп сьогодні, без Трампа ми не зможемо довго протриматись. І оці історії про те, що Путін може опинитися на кордоні Львівської області, вони тепер абсолютно не жарти. І от уявіть собі, що ви починаєте отак говорити з вашим начальником. Ну, неважливо, ви лікар, наприклад, ви так починаєте говорити з головним лікарем. Ви в університеті доцент, ви так починаєте говорити з ректором або там з деканом факультету. Ви, наприклад, ну я не знаю, де ви ще там на роботі, які у вас роботи там, ви чиновник, маленький чиновник, і так починаєте говорити з начальником відділу вашого або з міністром, якому ви підпорядковані. Як ви думаєте, що буде? От як ви думаєте, що буде? Всі залежності соціальні побудовані так, що ми інколи мовчимо там, де ми б могли багато б чого порозповідати і багато б чого нагадати там своєму начальникові. Но система балансів побудована так, що оці залежності потрібно розуміти. Якщо ти їх не розумієш, хто від кого залежить, от буде отак. От буде отак.
You're buried there. Your people are dying.
I can tell you
Ти в великій небезпеці. Він говорить, ти має на увазі всю країну. Ви в великій небезпеці. Твої люди вмирають.
again, I know.
You're running low on soldiers.
Don't, please, Mr.
Listen, you're running low on soldiers.
President.
It would be a damn good thing.
Mr.
And
President.
Ти втрачаєш солдат. До тебе солдати.
then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire. I want to go and I want this.
Я хочу ceasefire, я хочу зупинити війну. Я хочу зупинити війну, каже Трамп, постійно повторює одне і те ж саме. Я хочу зупинити війну.
Look, If you can get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the
Ти не хочеш. You can't. Ти не можеш. You can't, ти не можеш, вибачаюсь. Ти не можеш, you can't, ти не можеш, каже Трамп. І Трамп правий тут. Ми не можемо, бо Путін не хоче зупинятися. Наші ж чиновники про це самі говорять.
bullets stop flying and your men stop getting killed.
Of course we want to stop the war, but I said to you,
But you're saying you don't want a ceasefire. I
Далі показують Сибігу. Сибіга просто сидить, отак, просто без емоцій взагалі. Таке відчуття, що нічого не відбувається. Маркарова вже сльози себе видавлює, тому що Маркарова вже чітко розуміє. Вона то знає американців, Сибіга нічого не розуміє. Сидить, просто сидить, ну хоч в костюмі. Маркарова вже чітко розуміє, що вже все. Це вже кінець. Оце вже провал перемовин. Все, далі все зрозуміло.
want a ceasefire because you get a ceasefire faster than an agreement.
with guarantees. Ask our people about ceasefire, what they think. It doesn't matter for you what this means.
That wasn't with me. That wasn't with me.
It wasn't with you.
That was with a guy named Biden who was not a smart person.
Nothing smart person. Перекладати smart person чи ні? Не треба?
That was with Obama.
This is your president. It was your president.
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those
Я дав тобі джавеліни.
tanks. Obama gave you sheets.
Ти маєш бути. Обама дав там.
In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You got to be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
One more question to Mr.
І все. Далі все. Трамп просто зупиняє це все діло. Далі все це переходить в режим закритого, без журналістів. І буквально за 10 хвилин іде повідомлення, що українська делегація достроково полишає Білий дом. Білий будинок. Білий дім. Більд виходить із... Тут же, миттєво, вони ніби готувалися. Виходять з повідомленням, що Зеленського вигнали з Білого дому. Ви знаєте, ну, я не хочу це, ви не любите цього. Ну, я не буду говорити. Просто в Україні є дуже багато людей, які розуміли і усвідомлювали, хто такий Трамп і як з ним не потрібно поводитись. Оця перевідкрита дипломатія, я не знаю, де хто її вчив, цю дипломатію, вона сьогодні проявила себе просто, ну, що називається, максимально. І ось фінал конфлікту.
Запитати.
He occupied it, our Big parts of Ukraine, part of East and
Він Окупував справді велику частину сходу України, Крим.
so he occupied it only 2014.
Отже, це було 2014 року.
So during a lot of years, I'm not speaking about just Biden.
Почалося. Багато років. Я кажу не просто за президента Байдена.
Those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now Trump, and God bless.
Був Обама, президент Трамп, президент Байден, тепер знову президент Трамп.
Now President Trump will stop him. But during 20,
Хай його Бог благословить, дасть йому змогу зупинити. Але від 14-го року його ніхто не зупиняв.
you know,
Він окуповував, окуповував, вбивав людей.
2014.
Від 14-го року.
Yeah. So yeah, yes, but during 2014 to 2022, he already see what the situation is been dying on the front line.
15-го? Ні, 14-го. Ну, і під час 14-го, від 14-го до 22-го тривала оця війна. Людей убивали на лінії
Ну, я не хочу говорити, хто як в 14-му, 15-му, 16-му році там де воював. Ну, то ладно.
зіткнення так звані, його ніхто не зупинив. Ми мали з ним розмову.
Да, ніхто не зупинив, тільки з російськими там акторами хтось щось знімав. А тепер вони війну підтримують. Пам'ятаєте? Ідіть ви кудись зі своїми сватами чи своїми кумами. А ми з сватами самі розберемось. Так це вже було в 18-му році. І ви думаєте, Трамп про це не знає? Він же розуміє історію людини, з якою він говорить. Йому ж все розповіли. Трамп мовчить.
Дуже багато розмов.
We signed with him
Багатосторонніх навіть ми підписали, я навіть підписав, як новий президент 2019 року підписав угоду.
2019, I signed with him. I signed with him, Macron, that we signed the ceasefire.
Підписав угоду. І Макрон і Меркель потвердили припинення вогню.
Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him gas contract.
І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде.
Gas contract. Yes, but after that, he broke the ceasefire.
Ми підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками.
He didn't our he didn't exchange prisoners. We signed the exchange of prisoners.
Ми підписували, а він не обмінював.
What kind of diplomacy, JD,
Яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі?
I'm talking about the kind of diplomacy in the destruction of your country.
Я кажу за дипломатію, що не дала зупинити руйнацію вашої країни.
Yes, but if you Mr. President, with respect, I think it's disrespectful for you to come to the Oval Office, try to litigate this in front of the American media.
З усією повагою.
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower.
Ми маємо тут американських медійників. Тепер ви маєте нестачу людей, нестачу чоловіків.
You should be thanking the president bringing in.
Джей Ді Венс, він каже Зеленському, що тут американські медійники. І не варто так публічно зараз демонструвати ну, емоцію. Тут американські медійники. І Трамп тільки не так давно президент. Йому потрібно ще доволі серйозно себе позиціонувати. І Джей Ді Венс каже, що тут американські медійники, ну, обережніше.
I have been to I've actually
Ви ще не побували в Україні, ви не були в Україні. Приїздіть, побачите, чи маємо
От Володимир Олександрович каже Джей Ді Венс, ви ж не були в Україні, приїздіть, подивіться. А що, Джей Ді Венс так не бачить, що там, так не знає? От Келлог був.
seen the stories, and I know what happens to the people.
чи не маємо якихось проблем. Я бачу історію, я знаю, що діється з українським народом.
You bring them on a propaganda tour, Mr. President. Do you disagree that you have problems bringing
Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми,
Це Джей Ді Венс говорить. Я і так знаю. Я знаю, що діється з українським народом.
що ви не можете набрати людей до війська?
respect to come to the Oval Office of the United States of America
Далі Володимир Олександрович робить отак і починає вже отак говорити з Джей Ді Венсом. Трамп сидить просто так. Просто от, без емоцій.
and attack the administration that's trying to Trying to prevent the destruction of your country.
І Ви не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни. Війною
Ви не можете нападати на адміністрацію, бо це зруйнує вашу країну. Вони прямим текстом йому кажуть, що Володимир Олександрович, ви, ну, це зруйнує, ви розумієте відповідальність поведінки, слів там і так далі.
всі мають проблеми. Навіть ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати.
Ну, далі Володимир Зеленський каже, та у вас що, у вас океан там, ви цього не можете знати, американцям це. І тут уже Трамп так каже, а ну стоп.
Ви не можете цього знати. Не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Я вам нічого не накидаю. Ви
Не треба нам накидати свою точку зору. Яка Зеленський каже, я вам нічого не накидаю. Трамп уже пальцем, уже рукою. Тобто
не маєте на право нам диктувати того, що ми будемо відчувати.
ви не маєте права нам диктувати, що нам робити. Ну,
Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідній від самого початку війни. Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти.
і це перепалка пішла. Трамп каже, у вас немає карт на руках, ви не надто потужні. Зеленський відповідає, я не граю тут у карти.
Пане президенте, я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на межі Третьої світової. Ви
Ми на межі Третьої світової.
цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни.
Ви виявляєте неповагу до нашої країни. Це Трамп каже Зеленському. Вже після всіх емоцій, після того, як Джей Ді Венс уже сказав, що ми в овальному кабінеті, ви тут наші журналісти, тобто не треба. Ну, і далі перепалка йде, просто перепалка йде.
І ви не можете нам указувати, що нам робити.
Ви не можете вказувати нам, що нам робити. Ну, знаєте, я впевнений, що багато з вас напишуть, що Володимир Зеленський правильно вчинив, що отак і треба, показав сильну сторону, показав себе як дійсно такий нескорений і так далі. Але оці люди, які так будуть говорити, а вас таких буде багато, я ж бачу по Тіктоку, там просто комент за коментом, от, правильно, молодець, там і так далі. Просто спробуйте відповісти на одне питання. Що тепер робити? Коли Америка тепер, от після такого, закриє будь-яке фінансування, закриє будь-які постачання зброї, Америка тепер може ввести ще й санкції на деяких чиновників в Україні. Запросто. Америка може закрити старлінки, бо після такого я не знаю, що буде. Америка може Заблокувати та що хочеш, бо нам нічого не належить. Ми ж суверенні, але нам нічого не належить. Ми навіть сервери з військовозобов'язаними вивезли за межі України. І хто ними опікується, ж ніхто не знає. От скажіть, ті, хто зараз вважають, що це все правильно було, що тут не треба було мовчати, гни свою лінію. Дайте відповідь на два питання. Перше. Ви так розмовляєте з тими людьми, від яких ви залежите? Перше. З начальниками вашими, наприклад. Ви розмовляєте так? Ви намагаєтесь от в такому тоні? Я розумію, навіть якщо вас образили там і ну, от ви так робите. І друге, що тепер робити? Без емоцій. Що тепер робити? Чекаю вас сьогодні о 22:30 на стрімі. Бережіть себе. І пам'ятайте про відповідальність.